В рамках робочого візиту до Вінниці голова Верховної Ради України Володимир Литвин спільно з головами облдержадміністрацій провів засідання Консультативної ради з питань місцевого самоврядування. Основною темою обговорення стало питання формування бюджету на наступний рік та можливості його децентралізації. В основному бюджетні кошти планують направити на реалізацію реформ, зокрема медичну та пенсійну, підвищення рівня життя населення і інвестиційної привабливості України, покращення бізнес-клімату та інфраструктури перед Євро дві тисячі дванадцять. За словами спеціалістів, спостерігається позитивна динаміка у надходженнях до місцевого та державного бюджетів. Так, за перший квартал дві тисячі одинадцятого до держказни надійшло коштів на двадцять чотири відсотки більше, ніж у відповідному періоді минулого року.
Ми маємо обговорити підходи до бюджету, особливо формування місцевих бюджетів з урахуванням основних напрямків бюджетної політики на дві тисячі дванадцятий рік. Я вважаю, це ключове. Якщо ми будемо закладати там децентралізацію у плані е, можливості місцевих органів влади і будемо бодай давати їм можливість самим заробляти і розраховувати на певні кошти, то у нас буде інша ситуація.